Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Вчора, в ніч з п'ятниці на суботу, і просто рандомно вирішили викатити отакий пік, якого ми ще не бачили взагалі в історії Ultimate Team. Один з не трьох, не чотирьох, не п'яти, з п'ятнадцяти Anchor Player Pick. Це такий собі party bag, де можуть впасти будь-хто з промо, які падали до початку Team of the Season, окрім ікон. Тобто Team of the Year, герої і багато інших карток, такі як Virgil van Dijk Ultimate Birthday, наприклад, Jude Bellingham Ultimate Birthday, які вже зовсім скоро будуть підходити під еволюцію. Ми трошки покрутили вночі на Ютубі, тому підписуйтесь на канал, щоб не провтикати інколи нічні стріми на Ютубі. І зараз ми продовжимо на Твічі. І так само приходьте до нас на Twitch, в нас тут весело. Дякую, доця, величезно! Аплодисменти Поліні Андріївні!
Пап, я мама зайфетку дам.
Давай! Ряди! Так і планував. Let's go! І в нас голосування. В нас має бути герой або немає. Дякую, Мефодій, величезне. Зараз прочитаю, дай подивимося, що впаде. Кікі Назарет, Байрамі, Браї Мендес, Гуесард. Немає поки героя. Лодейро. Андрюха Сантос. В мене був у всіх піках. Піке. Та де герой? Тіао, блін. Слухай, Карім The Dream Бензема, це майбутня ікона, це краще, ніж герой. Лишилось два лише. І нема героя. Пу-пу-пу! І що робити? І що робити? Да, нічого не зробиш, що він герой. Да, нічого не зробиш. Блін, і він почав відкривати. Привіт, привіт, привіт. Тут не іко... Тут і ікони крутять, і крутимо цей пік один з п'ятнадцяти. Привіт, Деніус, друзі. Привіт всім, хто від Дарт Геральда підійшов. Дякую величезне, що закинув рейд, друже. Дякую. Шакабали. Да, в нас є шакабали, Ром, тепер. О, Рюдігер, слухай. З дев'яносто дев'ятою фізикою. Все! Тут теж є герой! Тут теж є герой! Ми це змонтуємо. Хай це буде пік Шотіка. Окей. Все. Ярік змонтує це. Буде вам Альжабер. А Ютуб не дізнається, що було насправді. Отак ми зробимо. Here we go! Альжабер, герой, розрахуйте. Пане Шотік, вітаю тебе. Всіх, хто ставив за героя, вітаю. Давай, here we go.
Аль-Хіляль, це буде Кансело, це не буде Кріштіану, але можливо з ним вийде Кріштіану. Оу, як я тебе заскамив, як я тебе заскамив. Чіш. Раген, о ні. О ні, погано дуже. Франчук вийшов. <laughs> Бля, Форсберг, да? Схожий, погоджусь. <laughs> Тепер на рейд треба ходити. двісті п'ятдесят балів за те, що ви пішли на рейд. Let's go. Ще один! Шакал, просто. Він не задоволений першим. Він хоче, щоб я заскамив його двічі. П З, знов Канцело, Канцело, Канцело. Приведи не Канцело, приведи нам свого брата Кріштіано з Аль-Хілята. Ні, слухай, це пасос. Це просто full пасос. Більше не відкривається. Таких поганих ми ще не бачили, якщо чесно. Залиш їх на цей. На Ultimate Tots. Морено, Кейхіл, Майну, Мурсі, Гордон, Ланг, Нупс, Кіка Назарет. Кіка Назарет.
Котика.
Дякую. Можу роботягам показати?
Ага. Пап, только
Роботяги, дивіться, який котик у нас є. Що там?
и сейфет надо.
Кубо. Кубо, Серветку, Райан і Дімарко дев'яносто третій.
Пап.
До речі, це знак. Ставте на Інтер. Інтер переможе. Це знак. Не дарма там Дімарко.
Пап.
Так, о, п'ятнадцять цей. Біс п'ятнадцять гравців. Я думаю, після контенту можна трошки його повідкривати. Ми навіть Тоті вчора бачили в цьому піці. В минулому році Реал брав і ЛЧ, і Ла Лігу, Суперкубок. І що, комусь дали ЗМ, так і з Барсу. Можливо, Артур. А кому дали золотий м'яч минулого року? До речі. О, дякую, Неон. Ще одна подарункова сапка. Ти вже там від, відсвятковуєш, да, свою цю магістерську повним ходом. Влахович. Слухай, тут поганий пік. Абсолютно поганий. Вальверде сто дев'яносто п'ять, Кунде п'ятдесят два п'ятдесят. Ну, да. О, один з п'ятнадцяти від пана Володимира. Чат, хто буде ці шерплеї? Покидайте ці паки. Що, ми будемо на завтра робити відос чи ні? Прикольні паки, піки. Ну, типу, нове щось. Да, джі бі ей Sport. В мене теж карти гарно йдуть, там прям космонавти. Гілмор, Абду, Гюдей. Він зібрав два. Сугіта, Гарсія, Гюнтер, Райан, Бурке. Слухай, якісь в тебе погані піки. Один з п'ятнадцяти ще один. О, але пане тренери назбирав.
Кокцю, Де Йонг, Гюрасі, Баркос, Жуао Гомес під Ево. Ну, напевно, Гомеса. Але він бере рейтинг, де? Угу. Ще один, четвертий. Спробуй ще. Майнян, Біті, Вахі, Іско, Кох, Гонсало Ігнасіо, Джордан, Хендерсон, Бергвал. Ну, поки це не виглядає оптимістично. Трикутником, Кансело, Дасаурі, Евандер. О! О, оце вже непогано. Евандер, чотири золоті плейстайли. Шалені стати. Це те, про що я казав. Хоча б одна перемога є. Пане Володимире, триста сімдесят п'ять тисяч відлетають з його банківського еф сі рахунку, щоб побачити дві карти, гарантовані з рейтингом дев'яносто чотири. Лівий вінгер з Бундесліги два. О, хто це? Я не знаю. А, я на ньому трейдив, до речі, він по сто ка вночі дав. Думпе. Це непогана карта. Ну, це не full fodder. А от Форсберг це full fodder. В магазині оце я, да, я тільки побачив твоє повідомлення. Какачука Хахті, хто проти фапонтів, очі закриває на цей момент, а ми подивимось. Регін і Бітас. ЦП. О, Мілінкович Савіч перший. Що за тренд, чи збирати Гуліта чи ні? Це прикол. Зараз розкажу, коли глянемо другу карту. Тут може бути гарна перемога. Альда Саурі, слухай. Ну, типу, ти його все, так чи інакше ти його отримав. Він в тебе був в червоних піках, тобі потім дали дубль Евандер, але зараз дали Альда Саурі. Дякую, Тімонтрал, за третій місяць. Дякую, друже, дякую. Мені здається, зараз без сенсу. Ні? Перепрошую, Моноліт. Прошу пардона. Це буде Кансело. Це буде Кансело. Це не буде перший кріш. Не сподівайся. Це буде Кансело. Да. Кріш першим не може вийти. І Жорді Альба. Фігня. Я, я б зберігав на ультимейт. Останній. Да, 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 да. Мені навіть фодерні не падають. Да, дуже поганий дроп. Привіт, що по контенту. Еволюція посередня. Зараз глянемо, до речі, Ево. На два ка виросли фодерні тоци, вони кудись потрібні чи що? Вони стають рідкісні просто і вони завжди кудись потрібні. Так от, тобі дають ес бе че, яке коштує як крило Боїнга, а в тебе немає крила Боїнга, поняв? І тобі треба йти і відкривати промопаки, щоб отримати фодер, щоб зібрати ес бе че. Це частина загального контенту. Питання, чи буде карта дев'яносто другого рейтингу. Поїхали! вісімдесят восьмий Раскін, поки ні. вісімдесят восьмий Вандерсон, поки ні. Ти ставив дев'яносто, сто балів на ні, а ти тут три збираєш, заскамив. Ні, не заскамив. Буде, після кожного буде ставка. Векхорст.
Салімейкерс, чат. Поки дев'яносто другим і не пахне. Бентанкур. Маеда. Сієро. Тере Абілейра. Гітенс. О, Гітенс непогано, до речі. Жоржиньо. Нупс. Де мій Тоті Ван Дайк? дев'яносто два! Харі Магуайр! О, Харі Магуайр! В передостанньому піці! Завози дев'яносто другий рейтинг! Сюди! Шакабали відправляються Харі Магуайровичу! Let's go! <laughs> Так, ми беремо дев'яносто другого Харі Магуайра. Йошіда. Ван Ден Бомен. Демі Вірджил Ван Дайк, Галахер, о, це пік прям лайна, Бехрама, господи. вісімдесят восьмий Де Йонг, о, тут може бути дев'яносто другий. дев'яносто перший Заньоло, як близько, Маєда. Біті, якщо ставив на Сасіч, можна він ікс три. Можна, щось габеле пахне. дев'яносто два Хардер! Є! Дві піспін, here we go! Завози Акакачука! <laughs> Це не та контора! Є! Сюда! Зас! <laughs> Ще й сам Мес вісімдесят восьмий. Лове і Андрюха Сантос в останньому піці. Немає героя! Завози! Завози ті, хто казав, що героя не буде. Нуль героїв. Я поняв. Пед... О, Педро Поро під еволюцію. Сюди зас. Так, а що, ну нахрен мені ті еволюції? Чи я беру просто фодор, да? <laughs> Рівень шакалізму зашкалює. Ну що, я беру ще одного вісімдесят шостого чата. <laughs> Тупо на шакала, щоб в наступний пік їх пхати. Де мій Ван Дайк, де мої бісти? Ну я, напевно, буду брати рейтинг, я погоджуюсь. Якщо не зник вісімдесят шостий з маркету, ми беремо рейтинг. Ми беремо Паредеса. Хай буде, може під кубок якийсь залетить. Що це за пік? Це записи стрімер нас розводить. Я не знаю, ми повернулися у еф сі двадцять три. Марес, Мітрович. Чувак, я не читер. Та в сенсі ти не читер, ти сам сказав, що ти скинув легальний чит, і ти зараз кажеш, що ти не читер. В сенсі, який легальний чит ти скинув? Про що мова? О, Екітіке, welcome to Liverpool Football Club. Мілінкович Савіч. А де всі Тоті, де мої Мбаппе? О, Бентанкур, до речі, Ліга Європи. Гарно. Де Йонг. Блін, а він в мене є. Напевно, Бентанкур Грос. О, це вже пік більш-менш. Тут хоча б карти грабельні. Зайшов в YouTube, якусь фігню глянуть під нічний хавчик, а тут шакал Андреа стрімить те, що треба. Вітаємо тебе. Як там дроп? Та поки пасос. Тут може впасти Мітрович на ЦЗ? Ну, напевно. Ну, я беру рейтинг, окей. Добре. Ну, чат, мій, м- мій улов такий собі. Слухай, а це не надто жирно?
І Гарначо, ніхрена собі, ля. О, а він вболіває за Манчестер, да? І Маккей, бля, два дев'яносто два дрім цих е, Ліга Чемпіонівських карти, да? Саваньє, ну прикольно. Шеф передивився, що робив всі на Какучі, він взяв баг. Безкоштовно відкривав паки, чи я не можу зрозуміти. А я не поняв, а, а як він відкрив десять переглядів? Я не поняв damage. А що, в сенсі, який юзав баг? Я нічого такого не бачив. Лохман, Гвін, Харлі Гвін, пам'ятаєте? Наша принцеса. Наша принцеса цих е, Тоті Honorable Mentions. Мені погано від Хансен до СБЧ Сториджа, мені теж. Гроса я б збирав. Екітіке, Де Йонг. сорок три тисячі гривень, сто вісімдесят капонтів. Нормально. Касига, да? О, Ферран Торрес. Без жодного плейстайлу, бляха. Ну це пасос. Люсіо дев'яносто четвертий фентезі. А хіба в Люсіо є фентезі карточка? В Люсіо є карта дев'яносто четверта. О, трикутник пішов Янков. То він як Владзєн сказав. Цветкович, Свава, Матеус Кунья. Ну це знов підево хіба. Слухай, Бергбол підево потенційно. Ну я поняв. Це, це типу підево, або якщо сильно насре, да? Всі промо, які були до ТОЦ. Прям до ТОЦ, але без ікон. Ну гарно, ні, ну тут можна в склад залутати карту насправді. І я так розумію, тут можна залутати карту, яку прям... Е, як... О, чого мені ніхіра собі, ого! Хо-хо-хо! дев'яносто четвертий, чого мені? Але стати якісь пасосня, а що це за стати? дев'яносто четвертий деф, а все інше мусор. Блін, і Алаба. Ні, ну це непоганий пік. Але питання, що з ним робити? Я так зрадів, але я побачив стати, стати мусора. Боже, пригадуйте, як цей Чомені був одним з найкращих опорників в грі. Без ікон тільки герой, поняв. Ферміна вибив і Діало. Блін, ну це гарно. Привіт, Влад. Dream Chaser. Dream Chaser, Dream Chaser. О, Гаррі Магуайр. Слухай, Педрі гарно підево часто залітає. Макманаман підево залітає. Нуну Мендеш дев'яносто третій. Ну в тебе непогані піки насправді. Ну, Мендеш просто бачиш дев'яносто третього рейта, але стати такі собі е, в нього поганенькі для свого рейтингу. Але, ну, як топ-рейтинг, як карта, яка підево підійде, мені здається, норм. Шеф, засудив вживання алкоголю, бо я передивився і побачив, що ти просто відкрив паки і скипав. Просто геймплей болота. Поняв, я поняв. Так, у нас ще два піки. Бажаємо успіхів. Дякую за follow, Макс Дворок. До речі, підписався на тебе після відоса п'ять три два. Опа! То ти шакал наш майбутній. О, Конор Бредлі. Олександр Арнольд, ля. Одразу тобі. І Скаузер, і Навутім, і Зміюку. Довбик. Дякую, Богдан, за follow величезне.
А в чому? Слухай, братан, а це прям, а, знаєш, а, а, обидно зараз. А в чому зв'язок? Сука, ну, <laughs> тобто я відкривав пакетики, давав якийсь контент, а, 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 я, а ти мене взяв і образив. Молодець ти, звісно. Підкажіть, як дати SharePlay. Друзі, в закріпленому повідомленні у вас на трансляції є гайди. О, трикутник пішов. Для всіх платформ. Вітя Циганков і Марк Бартра. Фігня. О, я не знаю, де на Ютубі чат. Отут, напевно, да? Отут у вас це є. Пак за триста сімдесят п'ять. А, типу, мені треба відкрити? Стоп, Влад, а це Папіс чи хто? Лофтус-Чік, до речі, під еволюції карта потенційно може бути непогана. В нього нуль плейстайлів. Там можна робити, що ти захочеш взагалі. Да, вісімдесят шостий рейтинг полетів в ціні, да. Кубо, дев'яносто перший. Блін, ну хочеться побачити там... Хто може впасти з Dream Chaserів класно, окрім Мбаппе? Гаррі Кейна б якогось, да? Хоча в нього вже є Тоц. Тут є актуальні карти, окрім Тотті. Давайте так. Мбаппе версії. А, це Владзєн. Зараз взагалі можна в Україні клуби профі потрапити. Ой, я не знаю, друже. Букхарт. Я не цікавився цим ніколи. Ван де Вен! О, це beast, слухай. Цей під нову еволюцію. О, це бістяра. Та ти що? Рієрсон. джі джі. Слухай, Євген, дивись, прикол Педро в тому, що його можна гарно еволюціонувати, бо він базово, по-моєму, п'ять п'ять карту має. До речі, Ян Коуту теж під еволюцію залітає. Керкес. Непогано. Який фінал, окрім ел еф ка Т Т Х, був сумним? Челсі... Челсі Сіті, по-моєму, був такий самий. ел еф ка Тоттенхем був, да, був е, сумний фінал, да. О, Клаудіо Маркізіо герой. І він вже дев'яносто другий рейтинг під Ево залітає, да? Оце гарна карта. Таке, мені це подобається. Піки відкриваємо. Так, Чучо. Чучо, Декателаре. Чучо, я думав, я не включив запис. Оце зараз був би Чучо. Унай Сімон Доннарумма. Слухай, це претендент на найгірший пік. Тут взагалі навіть рейтингу немає, максимально дев'яностий. Зливаю з третій дів і просто роблю там швидко свої перемоги і все. А так, да, я виходив в цьому сезоні. Один раз я вийшов просто принципово, щоб показати, типу, ну, аля заапрувити, знаєш, заапрувити скіл, бо я інколи роблю контент з схемами і геймплейний. Вийшов в елітний дів, вибив вісімсот п'ятдесят оцю ачівочку Skill Rate Points, і, і, і більше мені там ригати не хочеться. Перепрошую, але, ну, типу, мій час мені дорожче, а сипи що з елітного, що з третього однаково погано в цього, цього року. Салі Мейкерс, Саня, і Ходсон Одої. Ну, фігня. До того, як почнуть зливати ультимейт команду. Він гарно набрав Нюса, Ромеро, під Ево, під нову. Його можна, о, Кобі Майну, Зубіменді і Хендерсон. Його можна продати або завтра в гарний плюс, в день, я думаю, він набере, або на тижні.
Так, але раптом Кукуреля beast. Ні, ну він там може і beast, але слухай, ну Тео буде краще. Трінкау був сімдесят вісім, зараз сто ка. В мене сто десять, сто п'ятнадцять тут, виставив за сто тридцять на все. джі джі, джі джі. А, це Нікітос, да? Бачиш ти зв'язок з тим, що після слів Клопа перестали освістувати Трента, безумовно, Клоп авторитет і рідний клуб для себе. Да, бачив, і бачив зв'язок, і бачив, як же люди писали Юргену, що Юрген, типу, ну, ти надто інколи м'якотілий, і зараз це був той випадок. Бо Трент навіть не до офіційного оголошення про те, що він став гравцем Реалу, він вже змінив, чи скільки там, п'ять хвилин, і він вже змінив, футболку не змінив, аватарку змінив. Ну, коротше, його сильна зараз слава. І яка ще буде фігня, мені чомусь здається. Штіллер. До речі, Штіллер цікавий гравець in real life. Девід Нерес. Девіда Нереса, до речі, теж, напевно, немає на маркеті, да? Ну, поясніть за вихід із матчів, граю на пі ес п'ять. Іноді... Чому гра завжди вирішує важливі епізоди по-різному? Друже, та, ця гра створена для того, щоб ти страждав. Бо в нього pink pass, по-моєму, золотий. Окей, він бере fodder. нуль відсотків засудження. От реально, ну, типу, він корпусом не програє нікому. Я не знаю, як він може робити велику різницю. А питання, новий пас теж п'ятсот коштує? Ну, думаю, да. Мені Гравенберг подобається, який playstyle Монки, то тільки таку, Коль, тільки таку. Найкращий fodder тут Кукцю і Тель. Бачили Капдевіля в новій Ево, тип може нести бігати з таким. Я б Діабі взяв. Я б взяв Діабі, і от він може під еволюцію залетіти, під якусь класну під ланцюжок. А, дякую, що... Напевно, немає. Що? А де промокарта? Я не поняв. Анонс в Телеграмі був, да, привіт. Чай та печиво, да. Стоп. Жорді Альба. А, це ікона! Господи, Ангер! Боже, я тебе заскамив на рарну Ангера. Яка стіна? Яка стіна? Альба, Регін, Кансело. Слухай, але Кансело непогано. Швейцарку треба йти. О, він вирішив все ж таки ще один. Чат, п'ять паків у першій годині. Стоп, це ТОЦ. Ага, окей, ТОЦ, ЛЗ. Австралія. Хто? Ісузу що? Боже, хто ти такий? дев'яносто третій, але має бути два дев'яносто четвертих. А це хто такий? дев'яносто п'ятий Форсберг. І що, він мусор? Сервіс, тому раджу поставити пароль, який ви використовуєте де ще. Що ти маєш на увазі, Сань? На клавіатурі в турік можна? Там можна. Стіна сипе. Ага. Да. Обирай кого хочеш, друже, тут пофіг, рейтинг, напевно. Давіда Нереса. О, вибір шакала. Під еволюції Давід Нерес. п'ять п'ять зірочки. Класна моделька. Він є взагалі на маркеті? Я б Бергвала взяв. Він під Ево підійде, мразь буде full. В нього ж немає кращої карти. Бергвал — це тупо скрипти всі моделька. Там сто дев'яносто дев'ять сантиметрів м'яса. В кінці сайту права шакалів не захищені. Ха-ха-ха.
Фігня. Да, і ви рахуєте, що на плойці гарна стратегія, слухай, мені подобається. Мені дуже подобається ця стратегія. І Фірмін найкраща опція. До дев'яносто перший Фірмін, два дев'яносто дев'ятих стата. Під Ево залітає часто. Гарна карта. Візьми або Адеємі, або Желінтона. Бля, він бере рейтинг, ну come on. Як тобі Ніго тот гарний. Гарний. Форсберг. Але ми знаємо, що він нічого не коштує. Жорді Альба, це вже краще.
О, Карім the Dream, та ти охреніть, легенда, та йди ти до дупи.
Хизи, навіщо мені Бензема, коли на банці сидить Еусебіо, Нести, Анрі? Ну, блядь, можна не вийобуватись. Дякую. Нарешті здав у всі курсові і тепер можу спокійно дивитися шефа. Мені приємно, що ти мене дивишся. Вітаю зі здачею курсових. Інформи, коли продати. Да, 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 да. Який пак відкритий в магазині? За триста сімдесят п'ять гарант. Під куполом топ-серіал був, але біда, що його не дозняли і перервали. Шіш! Дякую за цей стрім, нагадали нічні стріми на тоті. Да, було, було вісім за місяць. Так ти вже зробив чи зараз граєш на восьму перемогу? Кидай шерплей, поглянемо, як ти граєш останній матч. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Не супер козирний дроп, але фан. Це фаново, це прикольно. Ловити карти, пхати їх в еволюції і, можливо, якогось і біста собі в склад. Отут пишіть в коментарях, якщо ви відкривали самі і когось зловили. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.